Віталій Ластівка, головний тренер спортивного клубу «Профіспорт» Золотоноша. Віталій Михайлович, вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Не дуже добре стартував «Профіспорт» в цьому сезоні, але потроху з часом команда все-таки досягає певного позитивного результату. Будь ласка, ваша думка по сьогоднішній грі.
Доброго дня. В першу чергу хочу зазвичай подякувати нашим Збройним силам України за те, що дали нам таку змогу грати в нашу улюблену справу, це футбол. Що касається початку сезону, це в першу чергу у нас нова команда, в тому році дуже багато гравців нас забрали. Ми будувалися, зіграли контрольні ігри, тоді була в нас перерив. І поки війшли в сезон, у нас календар такий склався, може і лучшому, що у нас попали одні з сильних команд, які по турнірній таблиці на сьогоднішній день у верхній табличці. А по сезону ми вибудували свою стратегію гри. Хлопці почули, що від них требується, що треба робити. Ну і на кінець першого кола по результату видно.
У 23-му році спортивний клуб «Профіспорт» був чемпіоном Черкаської області. Потім трошки Карбон Черкаси, трошки позабирали вас гравців кращих, Винниченка, Чорного. Але незважаючи на це, «Профіспорт» знову, як то кажуть, відроджується з попелу. В команді досить якісні гравці грали в першому колі. Але ситуація знову трохи продовжується. Я знаю, що у вас зараз такі кардинальні зміни відбуваються. Вже сьогодні не було такого гравця, як Гоголь, пішов у команду другої ліги.
Да, ні,
Зараз намічається Кияшко, у вас має перейти в професійний клуб, Гупаленко.
другу лігу України.
І плюс, знаю, цікавість до вашого клубу знову ж з боку Карбона і до Сергія Біди. Тому скажіть, будь ласка, які в подальшому, які у вас все-таки думки, плани шукати інших гравців, можливо, якісних, щоб замінили цих, що підуть від вас?
Так, звичайно, знайшли команду, я вже казав, мабуть, донора профіспорта. В тому сезоні 6 чоловік забрали. Тут тільки після першого кола забирають 4 чоловіка, ми тільки вибудували. Я повторюся, стратегію гри, зрозуміли друг друга. І зрозуміло, це дуже тяжко, але хлопці виходять вище, утримувати їх зазвичай не буду, бо молоді хай йдуть, прогресують. А що касається селекції, ну, будемо працювати, шукати, знаєте, людей багато, а футболістів мало, то хочеться ж знайти заміну достойну і щоб далі продовжувати боротися за призи.
Ну, безперечно, Сергій Біда, це я особливо теж йому симпатизую, вважаю один з кращих крайніх хавів в області. Незважаючи, все-таки його вже пробують переманити, але ви його утримали. Можливо, і на цей раз удасться все-таки поборотися за нього, бо це ваш лідер.
Так, будемо працювати над цим.
Віталій Михайлович, вам особисто, як тренеру, бажаю прогресу, вашій команді перемог в другому колі. Всього найкращого. Дякуємо за інтерв'ю.
Дякуємо вам також. Слава Україні!